А чому йому у перший термін оголосили два імпічменти? З якої причини? Давайте нагадаємо.
Ну, перший – це ж його улюблений друг Володимир Зеленський, <laughs> через якого він фактично ледь не позбувся влади, тому що сплила інформація, що нібито Трамп тиснув на Зеленського через телефонною розмовою і погрожував припинити військову допомогу і не запросити, здається, там президента в Білий дім, якщо той не відкриє провадження проти Хантера Байдена, сина Джозефа Байдена. Ну, а це дуже, очевидно, для нас незручна ситуація, і Володимир Зеленський опинився в складній ситуації. І коли ця розмова стала відома, відповідно, там починаються різні там розслідування, і врешті-решт вирішили, що це, як там формулювання, зловживання владою з боку Трампа, перевищення своїх повноважень. Йому оголосили імпічмент, в Конгресі проголосували, і залишився останній крок. Якби в Сенаті проголосували, то все, він, відповідно, втратив би владу. А в Сенаті не проголосували. Йому пощастило. Ну і зіграло роль, як вважається, те, що коли Зеленського запитали, чи дійсно на вас здійснював Трамп тиск, він сказав, що ні, не було ніякого тиску. Треба бути вдячним. Але, мабуть, десь там глибоко в душі Трамп і його оточення пам'ятають, через що відбулася ця перша спроба. Друга спроба не була реалізована повністю, вона пов'язана з захопленням Капітолію прихильниками Трампа. І там вже, здається, за тиждень до кінця, там за тиждень до інаугурації Байдена було розпочато просто процедура імпічменту, але вона не була, здається, завершена. Тут нюанси. Але так, ось людина доправилась, два імпічменти за свій строк отримала. Ну, могла б отримати.
До речі, тих, хто намагався захопити Капітолій, Трамп в перший же день свого управління звільнив. Він видав наказ, підписав.
Ну, він підтримує своїх прихильників.
Підписав так. А чи можемо ми тоді говорити про те, що а, наразі погрозу припинити допомогу Україні військову і, власне, ця ситуація в овальному кабінеті з Зеленським – це така певна помста Трампа Зеленському нині?
Я не думаю, що прямо ось показати йому, а, бачиш, там помста – це <laughs> блюдо, яке подають холодним, так, страва, яку подають холодною. Але е, ставлення до Зеленського у нього і у команди, мабуть, персонально на особистісному рівні не дуже добре. Ось, е, хоча цей скандал і в овальному, це, ну так, в овальному кабінеті, це окрема така якась дивна історія, зовсім незрозуміла.
Дуже дивно.
І Звісно, дуже добре, що нас підтримали, багато країн це надихнуло, і суспільство навколо президента згуртувалося, але е, сказати, що це все було сплановано адміністрацією, я теж не можу. Тобто це, мабуть, ну, ось така прикрість насправді. І президент сказав, що йому прикро. Ну, це прикрість. І йому також емоційно складно було витримати якісь незрозумілі там речі, пов'язані з видумками про те, що там Путін хороша людина чи ще щось. Ну, це окрема розмова. Що стосується погроз припинити допомогу, так вони їх реалізовують. Ну, вони ж її призупинили, зараз нібито там знову вона запустилася, але це не нова допомога, це допомога надана ще за адміністрації Байдена, ось в останні там дні перед інаугурацією Трампа. Тому допомоги немає і не буде додаткової. Ну, поки виглядає так, що вони не збираються це робити. Навіть якби і хотіли, розуміли необхідність, як це пояснити виборцям? Це ж одразу буде використано всіма опонентами. Бачите, тепер ось Трамп казав, що не буде допомагати ваші гроші витрачати, а тепер ось він допомагає Україні. І йому дуже складно. Тому він не сподівався, що не доведеться цього робити, мабуть, тому що досягне швидкого миру. Миру немає, допомоги нам йде, але в якийсь момент, очевидно, буде критично її не вистачати. Експерти кажуть, що не буде там руйнування фронту, але буде складно. Ну, там захищати, наприклад, міста. Буде складно. Але Трамп і не може так взяти просто і вирішити, що варто допомагати. Не тому, що не хоче. Може, він і не хоче особисто, але йому радники скажуть, що це варто зробити. А як пояснити виборцям, це окреме питання. Тому що все ж таки американське телебачення і засоби масової інформації – це не російське, де що скажуть, те й говорять. І тут питання. Тому виглядає так, що поки допомоги не буде точно.